Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося з цікавими та відомими людьми і обговорюємо ті теми, які варті вашої уваги. Сьогодні в мене в гостях лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Вітаю вас, пане Анатолію, в студії.
Мої вітання.
Власне, вітаю на Рівненщині, вже не вкотре. Чим зумовлений, зумовлений цей візит на Рівненщину, скажіть так?
Ну, якщо коротко, два слова. Це е, довіра і правда. Поясню, ми проводимо робочий семінар, куди запросили наших депутатів від громадянської позиції місцевого рівня з двох областей, Рівненської і Волинської, для того, щоб вони працювали відповідально. Ще раз, щоб вони від мене це почули. Тому що йшли на вибори, кожен щось обіцяв, робіть, щоб ніхто не повівся на якусь там земельку, комунальну власність і так далі. Тому що довіра – це найважливіше. Зараз втрачена довіра до центральних органів, нехай вона збережеться хоча б на місцевому рівні. Ну і правда, я спілкуюся з журналістами, з вами зараз. Я прочитаю лекцію зараз в Острозькій академії. Я хочу, щоб студенти-викладачі думали, сприймали світ такий, який він є, бачили у вікно не подвір'я, а бачили світ, країну, її проблеми. Я сам викладаю в Могилянській академії зараз, тому є що сказати цікаво.
А власне, я знаю, що ви спілкуєтесь з глядачами, скажімо, з людьми не через екрани телевізорів, а вживу. Як вони зараз ставляться до політиків і які проблеми їх найбільше зараз турбують?
Ну, я скажу, якщо зараз не тільки по вулицям Рівного, а Черкас, чи Ужгорода, чи Кіровограда, чи Харкова пройшли би керівники держави, то без охорони вони не могли пройти. І це насправді питання моралі і знову відповідальності і довіри. Я вважаю, що людина, яка обіймала державну посаду, я був колись міністром, можу про це говорити, для неї головна оцінка – це от як ти потім вийдеш до людей. Чи вони тобі тиснуть руку? Дякують. Чи вони жбурляють каміння і ти від них ховаєшся за охорону. Так от зараз люди доведені до такого відчаю розчарування, що вони готові не те, що каміння, а дехто й гранати кидати в владу. І це є проблема.
Це велика проблема.
Це, це велика проблема. Влада повинна думати. Якщо вона не схаменеться, ну тоді може бути біда. От настрій людей зараз такі, вкрай негативні. Зараз дуже важко знайти того, хто скаже, я голосував за Порошенка. Хоча голосувало багато. Людям просто трошки соромно. А мені їх шкода, бо не вони, вони довірили, а він їх обманув. Оце проблема.
А власне, ваша думка щодо підвищення комунальних послуг. першого березня підняли, скажімо, електрику, зараз, ну, скажімо, з наступного місяця мають підняти ціни на газ. Ваша думка?
Коротко скажу, вовки.
І тут є і певна змістовна частина. Тому що комісію, яка приймає ці рішення, Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг, очолює Дмитро Вовк. Оцей Дмитро Вовк оголошує про чергове підвищення тарифів. Ви правильно сказали, з березня підняли на електрику, з квітня видумали новий податок за підключення до газової мережі. Завтра придумають за підключення, не знаю, там, до каналізації, що завгодно. Ну, голь на видумку хитра. Старші люди, які зараз дивляться, вони пам'ятають, можливо, в часи Хрущова, коли за кожне дерево платили податок і потім повирубали дерева, бо вони можуть не вродити, а людей все одно беруть гроші. Ну, до маразму можна дійти. Так от, цей вовк і вовки пішли на кардинальне підвищення тарифів абсолютно необґрунтовано, абсолютно необґрунтовано, в інтересах олігархату. Я поясню простими словами.
Будь ласка.
Е, дивіться, якщо взяти власний видобуток нашого газу природного, його достатньо для того, щоб покрити потреби домогосподарств і бюджетної сфери. І він дуже дешевий по виробництву. А чому нам всім втюхують ціну російського чи якогось там європейського газу? Чому, на яких підставах? Значить, на цьому хтось хоче заробити. Це перше. Друге. Е, теплоенергетика. Уже знають в кожному селі завдяки блокаді оту формулу Роттердам плюс. Тобто, вугілля, яке закупається, а значить з бюджету дотуються ці гроші з наших з вами кишень, е, воно враховує ціну в Роттердамі, в Голландії, плюс доставка звідти. Але ж Ахметов привозить своє вугілля з своїх шахт і не везе в Роттердам. Більше того, значну частину тих шахт взагалі вкоп... вугілля в копанках добувають і продають нещасні бідні люди по чотириста, по п'ятсот гривень за тонну. Хто дав право заламувати понад дві тисячі гривень за тонну для нас з вами і потім тариф підвищувати? Це все зробив уряд в інтересах олігархату. І тому люди не спроможні сплатити ті е, тарифи. Через це ввели систему субсидій. Але як?
До речі.
Систему субсидій посадили вже більше половини країни на субсидії. Тобто люди не відчувають себе вільними, впевненими в сьогоднішньому, завтрашньому дні, а вони ходять і просять: дайте нам тепер субсидії. Вони тих грошей не бачать. Правда ж, ви їх не бачите. Ці гроші транзитом ідуть знову власникам Київенерго, Рівнеенерго, Облгаз, Теплокомуненерго і так далі. Це всі ті самі прізвища. Там Ахметов, там Коломойський, там Фірташ і так далі, і так далі. У них все класно. Вони щасливі. А, а для людей? От ми зараз воюємо з Росією, відстоюючи свої цінності, свою культуру, свою історію, свою мову, геть усе. Але при тому, на превеликий жаль, уряд Яценюка, а уряд Гройсмана продовжує, вони будують Росію в Україні. Тому що це в Росії тотальна залежність, оця вся піраміда тільки КГБшна, коли люди всі підневольні державі. У нас такого не було до Майдану.
Щоб дев'ять мільйонів домогосподарств сиділи на субсидіях, вважалися бідними. Але ж вони зробили нас бідними. Подивіться, ну, от візьмемо цифри, які наводить Яценюк чи Порошенко. Які втрати для економіки України від е, того, що території відійшли зараз окуповані? Називають від десяти до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Добре, візьмемо найбільшу цифру – двадцять відсотків втрати. Це означає, що на двадцять відсотків могла опуститися гривня. А вони її опустили з восьми до двадцяти семи. Це в три з половиною рази. Це означає, що всіх нас зробили в три з половиною рази біднішими. Тому що геть усе, подивіться кожен в своїй квартирі, подивіться на вулицях, практично геть усе завозиться з-за кордону. Починаючи від ліків, які, подивіться на телевізор, подивіться на пральну машину, на холодильник, на машини, на снігоприбиральну техніку, на тролейбуси, геть усе, практично все привозиться звідти.
Свого немає. А чого невже українці не можуть свого чогось виготовляти? Ті самі, скажімо, ліки, ту техніку, про що ми говоримо зараз.
Повинна бути державна політика, яка спрямована. Держава сама не створює робочих місць або ліків, але стимулювати розвиток цих галузей. Це називається імпортозаміщення. Ну, тобто так зробила, наприклад, там Фінляндія чи Південна Корея, яка подивилася торговий баланс, побачила, добре, оце ми повинні купувати, ми цього не зробимо. А оце ми повинні робити самі і продавати комусь іншому, щоб баланс, баланс торгівлі був позитивний на користь своєї країни. Напевно, ми не зможемо ну, от зараз зробити найкращу якусь мобілку чи найкращий комп'ютер. Але ми могли б робити серйозні речі в сфері медицини, в аграрній сфері, в інформаційних технологіях, в авіації. Ми входимо в десятку країн, які виробляють літаки. Значить, треба ці галузі розвивати. Бо подивіться, якщо ми зараз вийдемо на вулицю, прямо біля вашої студії, подивимося, скільки припарковано машин. Складемо докупи їхню вартість. Скільки вони коштують сотень тисяч в доларах чи в євро. Врахуємо, скільки йде запасних частин, ремонт і так далі. А потім спробуємо насипати купу зерна чи руди, яку треба продати, щоб купити ті машини. То ця купа засипле весь обласний центр. Тому що руда не коштує нічого, зерно не коштує нічого, це сировина. Я проти того, щоб ви, наприклад, експортували руду чи зерно. Я хочу, щоб ми експортували продукцію, щоб це були сосиски, щоб це була ковбаса, щоб це було е, вермішель, лапша, йогурти, соки і так далі. Щоб робочі місця були тут, сільгоспнаука була тут, технології були тут, а не просто зерно витягли і потягли. Кудись експортували. Експортують зерно тільки колонії.
А я хочу, щоб ми були метрополією, щоб ми створювали тут робочі місця, щоб село не загнивало, щоб село не спивалося, щоб воно не обезлюднювалося. Мені дуже боляче, багато родичів живуть в селі, я приїжджаю туди і кожного разу бачу, ця хата вже вмирає, ця хата вмирає і так далі. Оце болюче.
Ну, у нас, власне, зараз ідуть реформи. Розпочали їх грузинські реформатори.
Реформи?
От, власне, що взагалі, що зараз іде? Президент сказав, повинно було змі... має бути змінено чуть ли, ну, якщо не помиляюся, шістдесят дві чи шістдесят сім реформ має бути зроблено. Взагалі, на вашу думку, йдуть ці реформи? І які першочергові потрібно зараз робити вже в Україні, щоб хоча б якось нам розвинутися, розвиватися?
Президент Порошенко, як тільки прийшов на посаду, він оголосив справді шістдесят дві реформи. Розумні люди одразу покрутили пальцем біля скроні, тому що нікому у світі за період п'ять років не вдавалося ніякому королю, царю зробити системних шістдесят дві реформи. Треба визначити три-чотири, які зробити, щоб люди їх відчули. Порошенко перестав вже вживати слово реформи. Воно вже стало таким лайливим словом, тільки воно дратує людей, тому що не дає результату. Тому відкинемо. Ця історія, вона просто гнила і не продумана абсолютно. Що треба було б зробити? Ну, я не готувався до вашого питання, але скажу так от, навскидку, три ключові проблеми і відповідні реформи, які треба було зробити. Перше – це енергозбереження. Ми, виробляючи оцю склянку, чи оцей стіл, чи оцю пляшку, витрачаємо приблизно в чотири-шість разів більше енергії, ніж середня європейська країна. Від того наша продукція дуже дорога, від того ми більше копаємо вугілля, більше е, нафти, газу, від того ми попадаємо в залежність від Росії чи ще від когось і так далі. Тобто енергозбереження повинно бути ключовою реформою, щоб ми споживали менше, більше економили, тоді буде дешевше е, оплачувати всі ці платіжки кожному домогосподарству, і продукція промисловості буде кардинально дешевшою. Ми зможемо конкурувати і продавати свої товари ззовні. Це перша реформа. Друга – судова реформа. Кожна людина повинна бути впевнена, як вона впевнена в Чехії чи в Литві, що незалежно від статку, незалежно від місця проживання, ви журналіст, чи ви крупний бізнесмен, чи ви депутат, чи ви міліціонер, чи хто завгодно, ви підете в суд, і суд, відповідно до закону, захистить ваше право і вашу власність. От поки цього не буде, поки там треба платити, і хто більше заплатить, той і захистить, не буде довіри до такої країни. Ні у людей, права яких порушуються, ні в підприємців, власність яких можна вкрасти в будь-який момент, рейдерськи захопити. Третя реформа – це силовий блок. Я хотів би, щоб от тут почули мене. На початок війни, якщо врахувати всі силові структури, скласти докупи, і армію, і поліцію, що тоді була міліція, і податкова міліція, Ес Бе У, прикордонники, служби зовнішньої розвідки і багато чого іншого, тоді це було приблизно сімсот п'ятнадцять тисяч людей в формі зі зброєю.
Скільки зайшло росіян на нашу територію? Порошенко називав цифру від семи до п'ятнадцяти тисяч.
Тому більше.
п'ятнадцять тисяч, нехай ще козачків тисяч тридцять вони почали готувати, а тут сімсот п'ятнадцять. А чому почали мобілізацію? Що не могла в тому складі воєнна машина, яку ми утримували кожного року, захистити країну? Чого не вистачало? Може, мозгів когось не вистачало, а може, чогось іншого не вистачало? І тому ключова реформа повинна бути спрямована на те, щоб силовий блок держави охороняв, обороняв країну, народ, а не владу від Майдану. Тому що із тих сімсот п'ятнадцять тисяч армія налічувала тільки двісті тисяч. Зараз збільшили двісті п'ятдесят. Тобто це була е, менше, ніж третина. А решта захищала владу від народу. І тому ми бачили і під час Майдану, і зараз бачимо, яким був отой Беркут, класно оснащеним. І побачили, які наші солдатики нещасні, як вони пішли на фронт. І це до зараз продовжується. Трошки змінили цю пропорцію, але кардинально не змінили. Тому силовий блок повинен захищати народ, а не владу. Оця реформа має бути ключовою. Тоді не буде виникати питання, що просто вихоплюють людей не готових і кидають їх у бій. Нормально працює професійна армія, вона оснащена, вона пішла і захищає країну.
А, власне, я б сказала так ще одне, нам потрібно побороти корупцію. Україна визнана найкорумпованішою країною в Європі. Створили антикорупційне бюро, створили, а, а, якщо не помиляюся, про антикорупційну прокуратуру, НАЗК, всі декларують свої статки, але від цього нічого не зміниться. Ваша думка, що потрібно зробити, як нам подолати, скажімо, цю олігархію, цю, цих корупціонерів?
Я зараз викладаю в Києво-Могилянській академії, от тема корупції – це окремий семінар, де ми обговорюємо з студентами, і вони навіть переконані, що якщо вам хтось буде говорити, що здолати корупцію важко, це неправда. Це значить, не хочуть долати. Той, хто хоче, робить і робить швидко і ефективно. Ключова умова успіху в боротьбі з корупцією – це якщо вона починається з першого крісла країни, ця боротьба.
Угу.
Якщо вона не починається, на тому все закінчено. Ви можете створити сто п'ятдесят різних структур. Але якщо від президента, від його оточення ідуть хвилі корупції, на тому все закінчується. Тоді це перетворюється просто бла-бла-бла, пусті розмови. І навпаки, воно працює. От я вам приведу просто приклад власний. Я не був президентом, я був міністром. От е, мене призначили в дві тисячі п'ятому році, після того першого Майдану. Зразу була важка ситуація, тому що треба було швидко взяти під контроль, це ж армія величезна махіна, майже триста тисяч людей, яка стріляє, яка вибухає, яка там і в Ліберії, і в Косово, і в Лівані, і в Іраку, і так далі. Тобто це серйозна річ. І доводилося перші е, пару тижнів працювати до півночі. Дзвонить дружина і каже, захворіла дитина мала, треба привезти в лікарню. Я даю службовий транспорт.
Повезли в лікарню, приїхав назад. Я з кишені своєї власної достаю гроші, даю помічникові, будь ласка, внеси в касу бригади забезпечення, там є нормативи, скільки кілометрів проїхав, внеси, що це я для своїх власних потреб. Я нікому нічого не говорив, я ніяких наказів не давав, продовжую працювати. Пройшло два тижні, я даю команду помічникові, перевір, як керівний склад Міністерства оборони і Генерального штабу використовує службовий транспорт для початку в суботу-неділю, вихідні дні. Що я побачив? Побачив вперше, в п'ять разів генерали і високі цивільні чиновники почали менше викликати машини. Друге, ті, хто викликали, почали платити по квитанції. Я повторюю, ніяких наказів не давав. Вони всі дуже ушли.
Угу.
Чиновники, якщо вони побачили, що перша особа робить так, вони зразу роблять так само, інакше отримаєш по голові. І тому, якби президент задавав стандарт прозорості, відкритості, вся чиновницька машина стала би в строй. Хто ні, вилетів би зразу, і все. Ось чому я кажу, корупція, долання її, або корупція там сидить, або боротьба з корупцією сидить в першому кріслі. Зараз там сидить корупція, все.
То народ нічого не може зробити, і корупція продовжує.
Ні, народ може зробити і робить, і дуже багато.
Що?
Подивіться, от навіть того ж Насірова, коли затримали. Ну, ясно було, що влада хотіла, щоб його випустили.
Так.
Вони придумали якісь хвороби. Вони придумали якогось, знайшли суддю, який включив, вибачте, дурку, каже, немає судді, от немає кому розглядати, тягли час і так далі. А що зробила громадськість і журналістики, і мій син з Автомайдану? Вони приїхали, оточили оту будівлю суду і сказали, ми не випустимо, поки ви не приймете рішення. Тому що якщо ви затримали людину десь тут е, в селі на Рівненщині, хтось украв велосипед, ви одразу сажаєте. І в неї нема десять адвокатів, і ніякої фанії нема, нічого, ви робите все, що треба.
Хвороби нема.
А тут ви взяли за жабри чиновника, йдеться про два мільярди, і ви що, випустите? Ні. І не випустили. І змусили. І зараз він е, фактично е, під заставу вийшов, заплатив сто мільйонів уже як гарантії, і ходить е, з прикріпленим до ноги чіпом, і нікуди він не втече. А тепер разом з вами подивимося, щоб він повернув гроші і він сів. Якби громадськість не контролювала, якби преса про це не говорила, то ніяких Насірових навіть одного б не затримали. Тому влада, вона змушена реагувати. Тим більше, коли ця влада залежить ще й від зовнішніх факторів. І коли на кожній зустрічі міжнародній, уже не приховуючи, уже без дипломатії, прямо в лоб Порошенкові, Гройсману, Парубію кажуть корупція, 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 то вони розуміють, що е, наступить момент, коли чаша терпіння лоп, лопне.
Людей.
А щоб вони знали, ну і глядачі знали, що Америка контролює кожний долар по всьому світу, куди він йде. І якщо корупціонери тут у Рівному, чи в Києві, чи десь, не знаю, там в сусідній Вінниці, Хмельницькому думають, що вони тихенько щось приховають, то нічого не вийде. Все це видно, і їх дістануть і потім, і заарештують і потім. Тому нехай кожен думає про чесність своїх вчинків і передбачає, що колись той клубочок, ниточка вона виведе саме туди. Нехай бояться, це нормальний стан.
А якщо люди повстануть, чи зможе, от говорять, власне, про те, що осені, можливо, можемо чекати перевиборів. Власне, ваша думка, чи будуть вибори? Чи може народ так повстати, щоб зробити якусь перереформацію, знову якийсь майдан, і щоб були вибори?
Я скажу відверто, як людина, я проти того, щоб у нас були постійні майдани.
Але терпець, я, наприклад, може рватися.
Це, це ненормально. Від кого це залежить? Найбільше це залежить від влади. Люди піднялися на Майдан, вони задали вимоги, робіть. Коли влада не впорується, нехай не чекаючи майданів, просто сама піде на вибори. Якби вийшов Петро Олексійович чи депутати і сказали, ми вам дякуємо, нам не вдалося, ми спокійно підемо. Отоді пішли на вибори і чесно проголосували. Якщо ні, люди будуть вимагати виборів. Я не хотів би, щоб влада доводила до точки кипіння. Але важливо, що коли будуть вибори, щоб всі, хто нас дивиться і не дивиться, на них пішли. Не п'ятдесят відсотків, щоб пішли сто. І проголосували чесно, і ніхто не продав свій голос. Тоді буде результат.
Власне, пане Анатолію, вас дуже часто зараз видно, скажімо, з екс-президентом Грузії Михайлом Саакашвілі, мером Львова Садовим. Власне, чи говорите ви, можливо, про якісь, ведете перемовини про об'єднання коаліції створення, скажімо, між своїми партіями? Якщо, власне, будуть вибори, чи будете ви разом іти, чи, скажімо, поодинці?
Це не секрет, і ми зараз проводимо переговори саме про це. Тому що коли влада сильна, своїми сил, не розумом, а силовиками, грошима, телеканалами, треба єднати зусилля. І саме з названими вами і Саакашвілі, і Садовим, і з іншими партіями, які поділяють наші цінності, ми проводимо такі переговори. Вони ще не завершені, але я впевнений, що ми знайдемо порозуміння і підемо однією командою на вибори.
Власне, останнє питання на завершення. Мені говорять, що програма добігає завершення. Ви, як екс-міністр оборони України, що, власне, можете сказати, скільки триватиме ця ситуація, яка зараз є в нас в Україні, на Сході, скажімо?
Не треба бути міністром оборони, щоб зрозуміти, що підписавши Мінські угоди, які по суті розчленяють країну, які здають інтереси Путіна, Порошенко потрапив в пастку.
Що я радив би йому зараз зробити? Ті Мінські угоди внести в парламент, нехай парламент їх провалить, і починати дипломатичні переговори з чистого аркушу. А паралельно, не гаючи часу, зміцнювати армію, зміцнювати Національну гвардію, відновлювати довіру до влади. Тільки тоді захищатимуть країну. Коли довіри немає, так Україну не хочуть захищати.
Я вам дякую, пане Анатолію, за розмову. Розмова цікава, шкода, що дуже мало часу. Вам успіхів.
Я ще приїду.
Будемо чекати. Глядачам нагадаю, що це програма «Пряма мова», гість студії лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо вам за довіру.
Все добре.